Відійшов у засвіти народний артист України та актор Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Олександр Якимчук. Артиста не стало у віці шістдесят сім років. Сьогодні в останню дорогу провели людину з великої літери, яка назавжди залишиться в пам'яті поціновувачів театру. Багатьом лучанам він запам'ятався в ролі Святого Миколая.
Живемо і працюємо для глядачів, щоб глядач не нудьгував у залі. Він плакав і сміявся.
Олександр Якимчук, народний артист України, віддав роботі у Волинському облмуздрамтеатрі понад півстоліття, зіграв більше ніж сто п'ятдесят ролей. Був артистом балету і драми, автором ліберто і віршів до вистав, художником-постановником та режисером. Людина з великої літери, яку провести в останню дорогу прийшло багато поціновувачів театру та колег з інших регіонів.
Мої співчуття, звичайно, всій театральній спільноті українській, бо акторів такого рівня, як Сашко, не так багато. Він для мене був просто великою людиною. Все, крапка. Можна бути дуже талановитим актором, можна бути геніальним актором, але про людські якості можна говорити щось інше. Про Сашу в першу чергу хотілося говорити з його, за його людські якості. Я його дуже любив. А тому він і був прекрасним і, і класним актором. Бо він був в першу чергу великою людиною. Це душа колективу, це, це взагалі людина, від якої можна було вчитися все життя. Від
Для багатьох акторів саме Олександр Павлович був прикладом та авторитетом. Важка втрата не лише для близьких родичів, а й акторської родини Волинського облмуздрамтеатру.
Це був душа нашого театру. Це справжня легенда нашого театру. Ми ще зовсім маленькі студенти прибігали до нього в гримерку під час вистави, ну, між виходами, і він нам завжди розказував якісь легенди театру, історії театру. І оця його доброта, його професіоналізм і виховувала в нас любов до театру.
«Хай живе любов», – сказав він на прощання у своїй останній постановці, про яку мріяв вже як режисер Олександр Якимчук. На жаль, побачив її вже на лікарняному ліжку.
Велика, напевно, мрія його, це остання мрія, на жаль, щоб вийшла його вистава «Дами і гусари». Ну, ми її назвали «Хай живе любов». І він дуже тішився, він був вже на той час в лікарні, коли відбулася прем'єра. Але ми зняли відео, ми йому принесли, показали, він був просто щасливий, ну, що його вистава все-таки реалізувалась, і вона і Успішно йде, глядач приходить, і це було теж, я думаю, що велике щастя для нього і для нас, що ця вистава була поставлена, зроблена, і він це ще її побачив.
Діти запам'ятали його в різних ролях – від кота Леопольда до Святого Миколая. Дорослі не уявляють вистави «Століття Якова» без Олександра Павловича. За своє акторське життя він грав ролі від простаків до королів. Кожна з них назавжди залишиться в пам'яті глядача.
Знаєте, кажуть, а хто ж буде грати, знову ж таки, певну роль? Я навіть не можу сказати, хто, тому що замінити цю людину дуже тяжко. Я думаю, що той, хто і буде грати якусь певну роль, яку грав Олександр Павлович, що це буде дійсно важко, можливо, навіть і психологічно, і емоційно на його місці.
Попри хворобу, він як справжній професіонал забував про біль, коли знав, що його чекає на сцені глядач.
Він знає, що сьогодні на нього купили квитки, сьогодні буде повний зал людей, і він не має права схалтурити. Тобто він, от, це з тих акторів, які в якому б стані фізичному чи моральному він не був, все одно те, що він робив на сцені, визначалося високою, високим ступенем якості. От, і так, ну, це такий вищий пілотаж.
Проводили Олександра Якимчука як зірку сцени аплодисментами. Вічна пам'ять великій людині. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.